Розпочнемо знайомство із сервісу, який кардинально змінив вигляд із сучасного інтернету. Із всесвітньої павутини World Wide Web, яку ще називають сервісом три дабл ю. Всесвітня павутина – один із сервісів всесвітньої мережі, гіпертекстова інформаційно-пошукова система всесвітньої мережі, розподілена по всьому світу загальна база даних. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Європейська організація ядерних досліджень організувала інтернет-сайт «Вузол всесвітньої мережі» для європейських та американських учених. Щоб забезпечити можливість розподілити обчислення за допомогою інтернету, Тім Бернерс-Лі розробив технологію гіпертекстових документів. Вона забезпечує користувачам доступ до будь-якої інформації, розміщеної в мережі інтернет на комп'ютерах по всьому світу. В основу технології всесвітнього павутиння було покладено систему визначення ресурсів, протокол передавання, мову розмічання гіпертексту H T M L. Використовуючи спеціальну мову гіпертекст, можна розмітити звичайний текст у будь-якому текстовому редакторі, перетворивши його на веб-сторінку, окремий документ, що є мінімально адресованою частиною сервісу три дабл ю. Крім тексту та зображень, вона може містити медіафайли, наприклад, звукові та відеофайли, а також скрипти, невеликі програми, що дають змогу робити її зміст динамічним. Об'єднання кількох таких розміщених разом веб-сторінок, що містять пов'язану між собою інформацію з певної теми і мають спільний дизайн, називають веб-сайтом. Для переглядання веб-сайтів використовують спеціальну програму браузер, що полегшує процеси переміщення між веб-сайтами всесвітньої мережі, пошуку, збирання та збереження інформації. Найпопулярнішими браузерами є Internet Explorer, Firefox та Opera. Оскільки браузер Internet Explorer установлено разом з операційною системою Windows на більшості комп'ютерів у світі, розглянемо основні способи роботи саме з цією програмою. Щоб її запустити, слід з'єднатись спочатку з інтернетом. Способів запускання його досить достатньо. На панелі швидкого запуску, через меню «Пуск», всі програми, вибрати його виберемо слідуючим чином, через пуск швидкого запуску. Є новий елемент адресний рядок. Адресний рядок з полем уведення призначений для введення адресу веб-сайту, що його хоче переглянути користувач. Для прикладу запишемо в ньому адресу нашої школи і натиснемо Enter. Адресу обраного сайту записують в адресному рядку браузера у форматі універсального вказівника ресурсів ю ар ел. ю ар ел – Uniform Resource Locator, універсальний вказівник ресурсів, адреса, що вказує шлях до конкретного документа, розміщеного у всесвітній мережі. Ця адреса складається з кількох частин та містить таку інформацію. Перша частина – це назва протоколу передавання гіпертексту з двокрапкою та двома похилими рисками.
Друга частина. Тип використованого ресурсу. Тут у нас він не позначений, але це три дабл ю, всесвітня паутина, після якого ставиться крапка обов'язково. Третя частина. Доменне ім'я, яке свідчить про те, що цей сайт розташовано в Росії, пошукова система і організація клієнт, який використовує цей ресурс. Індекси країн. ю а – це Україна, РУ – Росія, Д – Германія, ЮС – Америка, навіть Антарктида є. Індекси з тематичними ознаками мають слідуючі розширення: ком – це комерційна організація, єду – освітня організація, гов – урядова організація, нет – мережева організація, орг – некомерційна, інт – міжнародна, ну, от, наприклад, сайт гімназії з поглибленим вивченням. Україна знаходиться в Києві і сам безпосередньо клієнт. От пошукова система мета. От, наприклад, тип ресурсу ось показаний. Україна, урядовий портал, Кабінет міністрів України і тип ресурсу три дабл ю. Ввівши адресу, ви побачите сторінку нашої школи. Вона складається з гіпертекстових посилань. Чим відрізняється звичайний текст? Наводячи курсор, він, бачите, займає риску курсора, що його можна текст виділити. А гіпертекстовий завжди має ручку з вказівним пальцем. Якщо ви бачите оцю руку, це значить можна натискати, відкриється відповідна сторінка. Тобто це гіпертекст. Це багатокомпонентний текст, поданий у формі змістовно пов'язаних між собою окремих блоків, текстових фрагментів або графічних зображень. На цій сторінці зібрано назви розділів сайту, що дає змогу читати наведений гіпертекст не послідовно, а переміщуватись на цікаві вам сторінки, використовуючи для цього гіперпосилання. Достатньо кликнути лівою кнопкою миші, ми бачимо сторінку, яка відкриває. Гіперпосилання – це спеціальним чином виділений фрагмент гіпертексту, текстовий фрагмент або графічний об'єкт, що містить сховане користувача посилання на інший документ, графічний файл чи файл, що містить звук або відео. Гіперпосилання зазвичай виділяють кольором. Коли ми наведемо, міняє своє забарвлення. Якщо підвести до них указівник, як я казав, то він набуде вигляду в долоні з витягнутим вказівним пальцем. І якщо натиснути на нього лівою кнопкою миші, буде завантажено документ, з яким встановлено цей зв'язок. Гіперпосилання діють як в межах одного документу чи сайту, так і пов'язують між собою різні ресурси інтернету. Наприклад, на головній сторінці сайту нашої школи є гіперпосилання на веб-сторінку ВКонтакті, Однокласники, посилання на Дніпропетровський обласний інститут після дипломної освіти педагогів, районний відділ освіти, Якщо класнути на ньому, то відкриється сайт Томаківського відділу освіти. Графічне зображення, достатньо навести на нього і можна відкрити сторінку про голову Томаківської райдержадміністрації. Для того, щоб повернутися на сторінки назад, що було поперед, достатньо натиснути кнопку, і ми повернемось на ту сторінку, яка була перед цим. Якщо ви, наприклад, перейшли на сторінку і помилилися, що не до вподоби вона вам, зупинити її, а потім повернутися назад. Тобто ця кнопка призупиняє подальше завантаження сторінки. Мандруючи безмежними просторами інтернету, ви побачите безліч цікавих і корисних сайтів. Якщо нам сподобалася ця сторінка, ми можемо її зберегти в записнику. Для цього достатньо додати в папку «Обране». Ви можете свою назву поставити, можна залишити назву сторінки, як вона зразу називається, і достатньо натиснути на кнопку «Добавить» або натиснути кнопку Enter. Для того, щоб отримати доступ до збереженої сторінки, запускаємо Explorer, обираємо «Избранное», і ось наша Преображенська школа. Слід натискати лівою кнопкою миші. І ось наш сайт завантажено. Трапляється так, що ви завантажили сторінку, а у вас сторінка відображена аброю-кадаброю. Що для цього необхідно зробити? Кодіровка і вибрати Unicode. Сторінка приймає такий, як потрібний. Оскільки веб-сайт містить дуже багато різноманітної інформації, неможливо кожного дня приходити на цей сайт для опрацювання потрібної інформації. Тому навчимося зберігати її корисну для вас частину на власному комп'ютері. Для цього слід файл зберегти як, сохранить как, обрати назву файла, залишимо цей, обрати шлях, де ми хочемо його зберегти, вказати тип файлу, одним із запропонованих. На даний час сторінка збережеться так, з цим розширенням, так як вона є повністю. Або чистим текстом, без картинок, без нічого. Це в редакторі блокнот відкриється. Тільки текстовим посиланням оберемо його так і натискаємо «Сохранить». Сайт збережений. І ось він, цей сайт, збережений у документ. Для збереження потрібного зображення виконують таку послідовність дій. Наводять вказівник мишки на зображення, права кнопка миші, «Сохранить изображение как». Ну а далі процедура та сама. Назва, розширення, вибираємо тип файлу який і натискаємо його «Сохранить». Рекомендую вам використовувати перекладач. Наприклад, ви хочете перевести певну частину сайту, виділяємо текст мишкою, копіюємо його, натискаємо на перекладач. Ви вивчаєте іноземну мову і ви можете з іноземної на українську переводити, з української на іноземну. Обираємо український, перевести на русский. Ставимо вказівник, контрол В, вставляємо і перевести. Давайте переведемо на французьку. Але в іноземній мові слід трошечки його цей текст коректувати. Якщо ви працювали на вкладочці, в одній ми оцій працювали багато разів, і нам треба повернутися через декілька, ми можемо зробити таку хитру штуку. Бачите, ми переводчик, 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 а ось аж наша Преображенська школа. Клацаємо по ньому, і ми зразу повертаємось на Преображенську школу. Щоб кнопкою назад, назад ми це послідовно, що йшло одне за одним, повертатися будемо, а вибрати кнопочкою ми зразу обираємо той сайт, який необхідно нам зразу. Якщо вам необхідно працювати з декількома веб-сторінками, ми можемо, не закриваючи цю, ми можемо додати вкладочку. Создать вкладку. Сюди вводимо адресу якусь, натискаємо Enter. Адресний рядок виправляє адресу саму. І ось у нас пошукова система вся Яндекс. І от ми, переключаючись між ними, ми можемо одночасно працювати з декількома сторінками. Отже, ми сьогодні з вами познайомилися з гіпертекстом. Це посилання. Воно зазвичай змінює свій колір при наведенні на нього вказівника миші. Виділяє активна сторінка. І ми познайомилися з вами з програмою, яка виходить Internet Explorer. Щоб закрити його, достатньо він запрос. Закрити всі вкладки, ті, що можна закрити поточно, або закрити всі вкладки. Це означає, що як ви повторно запустите цю програму, вона з початкової сторінки. Нам необхідно, наприклад, щоб завжди запускався, тільки ви відкриваєте Explorer, щоб завжди запускався Яндекс, наприклад, пошукова система. Або, наприклад, Google, ми в Google викличемо Google сам. І ось в Google внизу, коли ми прокрутимо, у нас є главна страниця Google. Клацаємо по ній. Сама поширена така пошукова система, вона навіть Яндекс уже перевершила. І робимо слідуючий сервіс, свойства обозревателя. І копіруємо, копіюємо цю адресу, сервіс, свойства обозревателя і вставляємо сюди от цю адресу. Натискаємо «Применить». Якщо ми натиснемо ОК, це буде тільки для запису. А якщо «Применить», а потім ОК, це буде наш. Чим хороший, ми в Google можемо шукати. Уводимо пошуковий рядок те, що нам потрібно, як шукати в наша далі. Ми, це ми веб-сторінки подивилися. Наприклад, вводимо от наша школа, Преображенка, Томаківський район. Потрібно нам картинки по цьому запросу. Ми можемо натиснути, що хорошо шукати. От те, що картинки, ну це клас наш. Ось наша школа. Наводячи вказівником мишки, картинка збільшується. Ось наша стара школа. І тобто по запросу Преображенська він в основному бачить оце слово перше, пошукова система. Він видає все те, що пов'язано зі словом Преображенка. Тому рекомендую користуватись Гуглем. З'єднуємося, виходимо в інтернет за допомогою програми Internet Explorer. Ми познайомилися з тим, що є гіпертекстові посилання. Його розрізнить легко.
Достатньо поводити вказівником миші, і ми зразу побачимо, де гіпертекстові посилання є. Ми знаємо, що гіпертекстові посилання можна на любе зображення вкладати. Текстове, графічне зображення, медіафайл і таке інше. Ми знаємо, щоб відкрити, достатньо лівою кнопкою миші натиснути. Ми знаємо, щоб зберегти зображення, достатньо навести кноп... правою кнопкою миші по зображенню, «Сохранить изображение как», вказати назву, розширення і обрати директорію, куди ви хочете. Ми можемо текст перевести. Для цього виділяємо любу частину текста на любому сайті, копіюємо його через перекладач сайта нашого школи. Вставляємо текст, обираємо, з якої мови на яку, і натискаємо кнопку «Перевести». Бачимо перевод, копіруємо цей перевод, обираємо любий текстовий редактор, вставляємо його і зберігаємо там, де ви хочете його зберегти. Ми можемо повністю сторінку сайта зберегти у себе в директорії. Сохранить файл, сохранить как, назву зробити, обрати, яким розширенням вдома можете потренуватися, і натиснути «Обрати директорію», куди, і натиснути «Сохранить». Дякую, щасливо вам подорожі по інтернету.